Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я вас сьогодні знову запрошую в гості до себе на кухню. Ми будемо сьогодні пекти хліб. Для хліба мені потрібно борошно, цукор, сіль, олія рослинна, дріжджі, дріжджі в мене заморожені, вода. Такого нічого складного. Чому ми вирішили спекти хліб? Хліб ми самі взагалі-то не їмо, а печемо хліб для внуків, тому що купуємо завжди в магазині, то краще свій спекти. Тому що, по-перше, що пшениця обробляється хімікатами різними, то вже шкідливо є. І ще коли випікають хліб, дають різні емульгатори, стабілізатори і, і взагалі. Той хліб такий є напханий різною хімією, що я б його взагалі не їла. А діти їдять, тому що постійно хочуть хліба. Тому я вирішила спекти, тому я печу час від часу. Ще в мене такі бритванки старовинні є, то називаються бритванки, бо вони трохи страшні <laughs> форми. Ну, я їх, вони в мене чисті, просто що вони дуже старенькі, вони років вже, певно, тридцять п'ять мають, а то і сорок. Але вони дуже добре випікати хліб. Хліб я не буду пекти такими батонами, просто такими квадратними, як колись в магазині, пам'ятаєте? По двадцять чотири копійки хліб був.
По шістнадцять.
<laughs> І по шістнадцять був круглий, а по двадцять чотири був <laughs> такий квадратний.
Не обманюй.
То в мене такий, як по двадцять чотири.
Ну, по шістнадцять то був житній, а по двадцять чотири то вже був білий.
Ну, такий був смачний той хліб колись. Ну, добре. Тепер я такий хліб сам і спечу. Тому в мене так дуже мало інгредієнтів є. У мене є вода. На одну буханку хліба я буду давати одну, один, одне таке горнятко води. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів є. Вода є тепла, така добре тепла, тому що дріжджі я витягнула з морозилки. Дріжджі в мене є заморожені. Тут в мене, як в мене буде чотири буханки хліба, значить я беру чотири таких горнятка по двісті п'ятдесят мілілітрів. чотири. Все перемішуємо. У мене ще є дві, два кілограми борошна. Борошно я беру вищого гатунку, воно тоді гарно замішується. Ну, борошно я скажу, скільки мені піде на чотири буханки. Залежить так само від, від борошна, від його якості. Інколи буває, що гарно замішується хліб, якщо якісне вищого гатунку борошно, а інколи буває, що трошки гірше. Я зразу замішую хліб, я не замішую опару, просто зразу замісила і ставлю його, щоб він підростав. Накладаю тоді форми, він ще раз підростає в формах і випікаю.
Так, дріжджі ж наше розійшлося, водичка тепленька. І буду зараз перемішувати. Поставлю миску з борошном ближче. Борошно в мене пересіяне вже, готове. Чекайте, я щось блуджу. Буду потихеньку вмішувати борошно вінчиком, а тоді ложкою. Більше до хліба я нічого не додаю. Можна додати, звичайно, льон, можна додати кунжут. Вони, діти не хочуть ні льону, ні кунжуту, просто простий звичайний хліб.
Він не буде звичайний. Він буде танути в роті.
А Юрко любить хліб, коли туди цибульки насмажити. Знаєте, як він?
Я не їм хліба, не слухайте її.
А зараз він не їсть, він колись його так наминав. І був собі такий, як гарбуз. <laughs> Можна цибульки підсмажити, дуже смачно ввести в борошно, в хліб. І... Ну, хліб тоді такий смачнющий. Юрій, ти хліба і так їсти не будеш, <clears throat> так що не облизуйся. Ми хліб вже давно не їмо. А так любимо, правда? Надзвичайно любимо хліб їсти. Можна блендером, але хліб треба добре вимісити. Завжди моя мама казала вимісити, так, щоб довше помісити, і дати йому спокій. Нехай він росте. Тут хліб ще беруть, натягують, витягують, перетягують. Я печу так, я вимішу гарно, а тоді дам йому спокій. Вже в мене стільки тісто вінчиком перемішалося, тепер я ще ложкою. Можна і руками. Зараз спробую ложкою. Я колись вимішувала абсолютно. Тільки ложкою.
Ти пам'ятаєш, як наш кум говорив на бритванки?
Ага. У нас кум поїхав в Америку, тепер дуже за ним сумуємо. Привіт, кум, якщо нас побачиш у Ютубі. Каже, знаєш, що бритванка називається, то бритванка. Форма на бритванки. Чого знаєш, що моя бритванка називається бритванка? Тому що вона на вигляд така бридка. <laughs> То, то мої бритванки також. Кум, мої бритванки теж бритванки сьогодні. Не форми.
Та вже руками міси.
Та почекай, ну на що я маю свої манікюри пацькати, як я можу ще ложкою замісити. Так що ніхто не місив, як я ложкою.
Та то не ти, то міксер.
Бачиш, який в мене спеціальний такий блендер і міксер.
Дирку зробиш в мисці.
Я ще до блендера такого не дивилася, але я так часто хліб печу, що він мені не дуже потрібний. А решту все я замішую руками. Зразу і в мене біцепси поправляються і... <laughs> А де я спортом займуся, як не хліб помішу, ще щось. Скоро город буде, скоро почнеться. То борошно гарне в червоному мішечку. Гарно вимішується. Тільки я вам не скажу, як воно називається. Реклама виробнику. Всі мають умови рівні мати <laughs> виробники в Україні. Бачите, як воно гарно замішується вже. Хотіла сказати, від рук відлипає, а воно від ложки відлипає. Відліплюється. Так, зараз я візьму на стільницю, ще висиплю борошна. І ще каже, Юрій хоче, щоб я ще руками помісила. Ну то помішую йому руками.
Та то не надовго.
Але ти і так хліб не будеш їсти, що тобі все одно, як я буду місити. Воно вже практично вимісилося. Ну, ще трошки. Протираємо гарно миску. Мити не будемо, зразу складаємо туди наше тісто. І продовжуємо. Руки в мене чисті. Треба добре вимісити. Хто дуже спішить, навіть зразу можна накладати форми. Ну, я трошки почекаю, щоб ще виросло. Воно, хліб не буде гірший абсолютно. Ще трошечки я вже домішую. Визбирую все зі стільниці. Я вже вся в борошні. І Юрко в борошні стоїть весь. Вуса в нього вже чогось покрилися. Юрко, що ти, Юрко, що ти миску облиш?
Нальотом. Білим. Сніг падав.
Так зручно, коли є стільниця. Супер. Я щось нею мало користуюся завжди. А така старовинна стільниця, яка в мене вже має також сто років. <laughs> Скоро буде. Ну, сто не сто, але років сорок точно вже має. Ось таке в мене вийшло тісто. Зараз я беру миску, та, що в нас була. Підсиплю трошечки борошна і ставлю миску, нехай підростає. Накрию рушничком і поставлю тепле місце на котел. Там у мене саме тепліше. Чекаємо далі. Ставлю наше тісто. Підставила таку дошечку, тому що досить тепло є. І ставлю тісто. І нехай підростає. Ну, тут дуже швидко підросте. Чекаємо. Час швидко пробіжить, як одна мить. Наше тісто вже підійшло. Можна ще було більше, але то вистачає. Зараз я буду змазувати наші форми і накладати, розкладати тісто по формах. Я змазую олією. Краї, низ. Так, всі чотири форми. Форми я змазала добре. Буду набирати, набирати хліб. Ділю собі на чотири частини і буду вибиратись. Беру борошно в руку, беру кусочок, невелику кількість, чуть-чуть свого тіста. Одну четверту. Гарненько, сильно не буду виминати. І викладаю. Знову змазую, посипаю борошном руку і знову набираю.
Викладаю форму. Ще набираю одну частину. Вкладаю форму і ще останнє тісто. Виносимо знову в тепле місце, знову вони мають підрости і тоді будемо випікати. Несемо наш хліб в тепле місце. Наш хліб, форма вже підріс. Такий він гарно виглядає. Зараз я буду ставити в духовку. Я вже включила заздалегідь. На сто вісімдесят градусів півгодини, але все рівно буду дивитися, щоб, він, щоб духовка випекла мені до готовності. Приблизно на півгодини. Там далі буду бачити. Різні духовки по-різному печуть. Чекаю, що з того вийде. Ось так виглядає мій хліб, він вже припікається. Ще трошечки і будемо витягувати. Ось такий він в мене. Красивий, запашний. Виключаю. Він навіть і не пристав. Дуже гарно відстає. Цей трошечки гарно відстає по вікні. Так, зараз я буду витягувати його хліб на дощечку, на мою одна буханочка.
Друга. Отакий хліб квадратненький. Пропечений добре, стукає гарно. Ще одна хлібина. Вилізла. Так. Тепер хліб мені потрібно поскладати. Для того, щоб шкірочка стала верхня, не була така, чуєте, як вона стукає, не була такою дуже твердою, треба збризгати водою і накрити рушничком. Тоді він зм'якне. Хлібик. О. І почекати пару хвилин, щоб він відійшов. Ось такий в мене вийшов хліб. Дуже пахучий, хата пахне хлібом, дуже приємно. Мені дуже подобається запах хліба. Саме приємніше, що є, напевно, на світі. Зараз ми попробуємо, як він ріжеться. Він ще гарячий, але зараз я розріжу, покажу, який він в розрізі. Ось такий в мене хліб в розрізі. Пахучий. Напевно, сьогодні буду їсти. Дуже смачний. Якщо вам сподобалося, як я готувала, як я пекла хліб, поставте мені вподобайку, підписуйтеся на мій канал. Дякую за перегляди. Печіть, пробуйте, дуже смачно. Дуже простий рецепт, але дуже смачний. Дякую за перегляди.